Ну що, чим ближче оця стамбульська зустріч, тим більше знову звучить всяких різних цікавих заяв. От щойно спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келлог заявив, що він не просто лобіює, він очікує, і це цілком вірогідний розвиток подій, розміщення військ чотирьох європейських країн на захід від Дніпра, як він сказав. Це мова йде про країни, такі як Велика Британія, Франція, Німеччина та Польща. Мовляв, їх розмістять там, де вони будуть недоступні для Росії. Трошки дивне формулювання, враховуючи, наприклад, наявність у Росії <laughs> балістичних і крилатих ракет, які долітають до будь-якої точки України, ну менше з тим. І при цьому цікаво, що коли Келлог говорить про територію на схід від Дніпра, то там теж планується нібито розміщення якихось західних військ трьох країн, правда, не названих яких саме. Власне, це вже не вперше від нього звучать різноманітні ідеї. Ну, це, в принципі, його роль в команді Трампа. По суті, він був чи не єдиний, у кого був більш-менш чіткий проговорений план вирішення російсько-українського конфлікту, який був представлений ще задовго до моменту, коли Трамп прийшов до влади. От, ну і от, власне, Келлог постійно виступає в ролі такого собі застрільщика, який постійно вкидає якісь нові ідеї, ну, скажімо, відверто різного ступеня реальності і адекватності. Але тепер давайте щодо цієї, щодо військ і так далі. Нічого нового в цьому нема. Насправді мова про це вже йде давно. Оскільки Трамп став президентом, почалися розмови про можливість ну, реального розміщення європейських військ в Україні в разі, звичайно, досягнення хоч якогось сталого перемир'я. Але тут треба розуміти одну дуже важливу річ. Справа навіть не в тому, що я не буду повторювати ці загальні, вже відомі всім речі про те, наскільки насправді у європейців невеликі армії, і як їм складно буде відгризти від себе хоч трохи значний контингент для того, щоб його розмістити в Україні. Тим більше давайте не забувати про те, що, наприклад, в Європі є ще Балкани, де Росія зараз по повній програмі качає тему і де теж є європейські війська. Але менше з тим. Найважливіше, що треба розуміти, всі ці розмови, вони зараз яйця виїденого не вартують. Чому? Тому що вже абсолютно більш-менш зрозуміло, чим закінчиться розмова в Стамбулі. Нічим. Рашка вон щойно заявила про те, що вона все одно буде вимагати визнання якихось там територіалій на землі, тобто, щоб ми визнали її захоплені території російськими, чого, звичайно, не буде. Тому ми можемо не сумніватися, що попереду нас очікує дуже гарячі місяці. Росія піде неодмінно в літній наступ, під будь-яким приводом зірве перемир'я, якого нема, під будь-яким приводом зірве перемовини. Можете навіть в цьому не сумніватися. Тому всі ці розмови про те, які війська і де будуть де розміщені, вони, звичайно, будуть актуалізовані тільки тоді, коли стане ясно більш-менш, що війна дійсно закінчується. А до цього ще дуже далеко. Але те, що пан Келлог ці думки висловлює, це, в принципі, непогано, бо, звичайно, розміщення тут західних військ в будь-якому статусі для України є дуже бажаним і важливим.